Сьогодні покажу, як будувати кубик з проволочки, але спочатку покажу, як без лінійки будувати квадрат. Отже, провели лінію горизонту, це для кубика. Далі провели вертикальну лінію, позначили собі вершинки, от, і провели горизонтальні рівненькі лінії. От. І тепер що ми робимо? Прикладаємо олівчик кінцем грифеля до тої вершинки, а тут пальчиком тримаємо внизу, позначаємо собі ось наша лінійка. Бачите, отак ми тримаємо цей олівчик і відкладаємо цю нашу довжину в горизонтальній лінії. Запам'ятовуємо, де в нас лежав пальчик, там позначаємо і прикладаємо ще раз, пальчик не відриваємо, дивимося, вгадали, не вгадали. От, можна сказати, я попала чуть-чуть тако сюди. От, так як всі сторони паралельні, то ми ведемо просто рівненьку лінію уверх. От. І квадрат ідеальний в нас готовий. Ну, у вас ідеальніший буде. Далі, що ми робимо? Ставимо точечку сходу. Точечку сходу. Ну, давайте я ось тут поставлю. Ви хочете ближче, хочете далі ставте. І вже цього разу ми проводимо промінчики не з двох сторін, як минулого разу ми проводили в минулих відео, а з усіх чотирьох. Отже, ведемо промінчики з усіх чотирьох сторін. Старайтеся це зробити одною лінією. Якщо вона неправильна, робіть, поки не повториться, потім витрите. Саме головне не натискати. Ось провела лінії з усіх чотирьох вершин. Це ми вже знаємо, відрубаємо, да? Відсікаємо собі таку частинку, і в нас виходить ось такий каркас будиночка. Далі що ми робимо? <clears throat> Що ми робимо? У нас утворилися ось ці дві точечки нові, так? І ми від них ведемо паралельні, ну, горизонтальні паралельні оцим лінії. І стараємося провести ці лінії. І дивимося, на що ми маємо звернути увагу, де вони зупиняються на оцих промінчиках, які виходять із цих вершиночок. От там собі засікаємо. У нас повинно, в ідеалі в нас повинно співпасти, щоб тут була ідеальна вертикальна лінія. І ось будиночок у нас Готово. Ну, каркас будиночка готовий. Так, ця стіна фронтальна. Видно. Те, що відходить в нас вдалину, називається перспектива. От, а так як нам всю цю фронтальну стіну видно, то ця перспектива називається фронтальною, коли нам повністю видна оця сторона і її стіночка, ой, ну, її лінія паралельна нашому листочку. Оце фронтальна перспектива. Так, я так обведу, щоб вам було видно. Це видима сторона, а невидиму я ось таким пунктирчиком позначу. Це сторона невидима. Да? Це якщо ми будиночок малюємо. Звісно, якщо ми малюємо проволочку, то обводимо все. Ось у нас такий будиночок виходить. Далі все по сценарію визначаємо тут серединку за допомогою діагоналей. <clears throat> Так, якщо ми хочемо тут побудувати два вікна, у нас вже є оці дві половинки, то ми будуємо знов проводимо діагоналі. Так, знов проводимо діагоналі. Так, старайтеся їх проводити акуратно, щоб все-таки у вас було симетрія вийшла. І по цих уже да, діагоналях тут можна провести таку лінію, щоб ці вікна були однакової висоти. І по цих діагональках вже ведемо. У мене щось тут не все гаразд з цими діагоналями. Ну, старайтеся вести акуратно, щоб у вас вийшли правильні діагоналі симетричні. У мене щось трошки підгулюють. Так, ось і намалювали ось такі сучасні вікна, <laughs> майже в підлогу. Далі, пам'ятаєте, да, проводимо сюди до цього кутка. От, і ведемо, в принципі, тут співпадають, вже готове нам є. Ось можемо, наприклад, намалювати тут двері. От, а трошки тут далі намалювати вікно теж у підлогу. От, виходить у нас такий симпатичний будиночок. Так. А, для чого? Для чого нам? Ну, я вже все замалювала, бо тепер буде важко показати дах. Ладно. Проводимо лінію, оця, да, що в нас що за допомогою діагоналі з'явилася, ну, по центру. Так, і проводимо через оці вершинки.
Так, а що тут ми робимо? Коротше, нам тут теж треба оту стіну, яка вже. А, я іншим кольором візьму. Ось ту стіну теж поділити на діагоналі. Пам'ятаєте, вона в нас така пунктирчиком обведена. От, знайти цю серединку, вести вверх. От, провели вверх, і тепер ми із цієї вершинки ведемо сюди в точечку сходу, да? В принципі, так як було на минулому відео. Старайтеся, не вийшло, ще раз пробуйте. Я так тисну, щоб вам було видно. Так, ось є в нас, значить, що в нас є? Бачите? Ось для чого нам та стіна потрібна була прозора? Для того, щоб визначити, де в нас краєчок даху. І через оцю точечку проводимо лінію. Ось. І це в нас буде вже справжній будиночок. Все, беріть, користуйтеся, не поспішаючи, помаленьку, щоб розібратися, що до чого в цій павутині, наче спайдермен заплутав. Та, ну, давайте ще димар намалюємо. Значить, димар у нас на самій хаті. Да, малюємо ось такий прямокутничок, але не зовсім прямокутничок, тому що це ж там в даху дірочка, так, вона кругла, бо труба кругла. От, і якщо так звідси дивитися, то вона тоді буде так скошена. І вона скошена паралельно цій лінії. От, значить, ведемо ось так. І виходить ось такий симпатичний димар. От, дим може йти в різну сторону, дивлячись, яку дує вітер. На цьому поки все.